Спеціалізована третя школа Ужгорода прийняла чи не найбільшу кількість переселенців – сорок дітей з Криму та східних регіонів. Аби школярі швидше адаптувалися до навчального процесу на новому місці, протягом року вчителі та учні провели низку благодійних акцій. Крім моральної підтримки, колектив школи вирішив допомогти дітям-переселенцям і коштами. У навчальному закладі вперше організували аукціон, де представили картини відомих художників краю.
Мы попросили людей, которые являются добрыми друзьями школы, чтобы они подарили школе свои изделия. Эмма Романовна Левацкая, и она без всякого абсолютно подарила нам две картины. И одну картину подарил тоже человек, который помогал нам восстанавливать в нашей школе панно, это Роберт Тофт.
А ще учні третьої школи активно збирають кошти для бійців, які зараз на сході. До благочинної справи долучилися не лише старшокласники, а й учні молодших класів. Діти переконані, зараз будь-яка допомога вкрай необхідна тим, хто на передовій.
Це чимось допоможе нашим бійцям в АТО, тому що нам тут нормально, а їм зараз там дуже складно. І, можливо, якась навіть одна гривня, все це їм дуже допоможе, тому що їм набагато важче, ніж нам зараз тут. Нам, ми можемо зібрати зараз ці кошти, і вони їм дуже потрібні.
Вишивані серветки, твори мистецтва та вироби ручної роботи – усе за символічну ціну. Пану Вардану вдалося придбати аж дві картини.
В-третьих, я думаю, художник тут вложил свою душу.
Ці роботи, як і сама ідея, заслуговують на особливу увагу, переконаний чоловік.
Мне понравилось. А этот натюрморт успокаивает. Я его, наверное, даже повешу у себя в кабинете. Цели э, достаточно благородные. Э, во-вторых, те люди, которые практически преподнесли дар, они уже участвовали. А так как деньги пойдут на, как было объявлено, для детей беженцев, а также в зону АТО, я думаю, это достаточно благородная цель.
Ініціативу школярів провести благодійну акцію підтримали й батьки. Сьогодні такі заходи актуальні, особливо серед молоді.
Вважали за потрібне, що підтримати діток в такій акції, і взагалі це для них величезний урок. І ми хотіли їм просто в цьому допомогти, тому що е, вони зрозуміли, що вони теж можуть е, реально по-справжньому допомогти державі, державі в вирішенні таких складних проблем.
Кошти, виручені від продажу лотів на аукціоні, учні планують передати волонтерам. Останні обіцяють, бійці, які зараз на передовій, отримають цю допомогу в руки.